Сьогодні хочемо передати слово і представити вам депутатське об'єднання Верховній Раді за християнські цінності. Ми мали гарне свято з вами, не мені вам говорити, зіслання Святого Духа, Тройці, народження церкви. А на цей час якраз відбулось народження депутатського об'єднання за християнські цінності у Верховній Раді. І тому прошу вас всіх молитися за цих депутатів, щоб були голосом правди, щоб були голосом церкви в стінах Верховної Ради, щоб були голосом сумління, щоб не боялися дискутувати і свідчити Христову правду. Бо Богом благословенна Україна буде лише тоді, коли вона буде християнською державою. А в синергії церкви, всіх вас тут присутніх, до нас дзвонили із Хмельницька, із Рівного, з Волині. Чому нас не просите? Навіть з Києва дзвонили єпископи. Кажемо, працюємо тут, хочемо почути думку всіх. У нас така закрита зустріч, тому, знаєте, як на іспиті сумління, я готуюсь до сповіді, я спілкуюсь з Богом і хочемо щирості від всіх вас. Тому представляю депутатське об'єднання за християнські цінності, голову пана Євгена Петруняка.